Мої вітання, друзі. Ви на Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Зараз поговоримо про обороноздатність нашої держави, про потужність, спроможність наших партнерів забезпечити цю обороноздатність. Доєдную до розмови Дениса Поповича, військовий аналітик, на прямому зв'язку зі студією. Денисе, мої вітання.
Доброго дня.
Так, з чого хочу почати? З Блумберга, який пише, що НАТО планує посилити військову допомогу Києву для зміцнення його позиції на переговорах. Як можна посилити військову допомогу Києву, щоб зміцнити наші позиції на переговорах? Це що таке потрібно передати і в яких кількостях, щоб позиції різко змінились?
Ну, тут це вимагає розшифровки. Можливо, просто збільшити кількість засобів ураження, озброєння для України, збільшити вартість цього озброєння, збільшити номенклатуру. Ну, наприклад, збільшити кількість ракет Storm Shadow.
Угу.
Це те, що може передати НАТО, оскільки це країни НАТО передають, зокрема Франція, зокрема Велика Британія і так далі. Тобто в такому дусі можна це розшифрувати. Ну, в широкому сенсі збільшити кількість озброєння та військової техніки для того, щоб просто її було більше в розпорядженні Збройних сил України. Я так це трактую.
Знаєте, я тут щойно буквально перед нашою розмовою подивився на звіт по 23-му року, скільки тільки Сполучені Штати передали нам окремих номенклатур, гаубиці, які буксують, самохідні артилерійські установки і так далі. М119 – 52 штуки, я нагадую, це 23-й рік. 25 штук М3 сімки, 18 штук М109, це САУ уже. Хаймарси 4 штуки. Міномети там 60 мм 35 одиниць, 81 мм 45 одиниць. Якось конкретно мало. Ну, тільки три сімки у них на балансі більше тисячі, а вони там всього 25 одиниць передають. І я не знаю, яким буде 24-й рік по результатам. Вони ж тут, ну, максимально великий пакет до кінця року адміністрація Байдена хоче передати. Можливо, ви розумієте, чим зумовлені такі незначні цифри для такої великої армії і війни такої інтенсивності, яку наша велика армія веде.
Ну, по-перше, передавали не лише Сполучені Штати Америки, передавали ще і британці, передавали ще і німці, передавали французи, ті самі Цезари і так далі. Тобто не треба тут зациклюватися лише на допомозі від США, хоча вона займає значну долю.
Ну,
Бо американці ж передавали ще й боєприпаси, американці передавали ще й інші засоби, і техніку вони передавали. Ну, багато що вони передавали, але я тут погоджуюсь з вами, що вони б могли передати і більше, значно більше. То якщо там порівнювати у фінансовому еквіваленті, то допомога тому ж Афганістану, наприклад, а чим закінчилася історія з Афганістаном, всі чудово пам'ятають, що чіплялися за шасі літаків, які відбували від Афганістану, для того, щоб просто втекти від наступаючих талібів, то там допомога обчислювалася трильйонами доларів, трильйонами. Там 1,5 чи 2 трильйони доларів в Афганістан було вкинуто американцями для підтримки того режиму, який впав перед талібами. Ірак там теж разом із війною в Іраку і після цього підтримки стабілізації того, значить, уряду, який влаштовував Сполучені Штати Америки, там теж десь пару трильйонів доларів вони вклали. Ну, в нас мільярди, так, оцінюються мільярдами, але навіть, здається, не сотнями мільярдів. Тобто значно, значно менша, на кілька порядків менша допомога в фінансовому еквіваленті від Сполучених Штатів Америки.
Не сотнями.
Чому таке відбулося? Ну, ми ж пам'ятаємо, що всі нам бажали перемоги, але цю перемогу по-різному оцінювали. Тобто там було два табори, різні, скажімо так, породи яструбів. Або яструбо-голуби, або просто яструби. То ті яструби, які хотіли перемоги, вони казали про те, що давайте дамо все, що потрібно, все, що вони вимагають, тобто ми, і доб'ємося того, щоб Російська Федерація зазнала поразки, стратегічної поразки. Але яструбо-голуби, скажімо так, так, не треба дати Російській Федерації виграти, але не треба зробити таким чином, щоб вона ще розпалася. Тобто така перемога, але перемога така, що бажано зберігся режим Путіна, і щоб Російська Федерація інституційно теж збереглася. От ці от голуби-яструби вони перемогли, значить, і вони зумовили отаке от порційне паліативну допомогу з боку Сполучених Штатів Америки нам. Ми ж пам'ятаємо, як вони нам її надавали. Тобто треба було, щоб щось страшне відбулося для того, щоб вони перейшли на новий рівень. Буча. Після Бучі почали давати артилерію, ці гаубиці три сімки. Значить, далі що? Почали нас бомбити під Сєвєродонецьком, викидати нас десятки тисяч боєприпасів на добу. Перші 4 хаймерси прибули. Далі що відбулося? Почали наступ на Харківську область, це вже переходжу до 24-го року. Значить, дали згоду на паліативні удари по території Російської Федерації, але не далі, ніж 100 кілометрів. І от щось відбувалося таке, після чого вони вирішили нам щось дозволити. Але кожного разу мало, кожного разу дуже пізно. От, в принципі, це і є відповідь на ваше питання.
Тут, до речі, серед можливих варіантів припинення вогню, от те, що в Блумбергу написано, створення демілітаризованої зони під контролем європейських військ. Як на мене, це все поки що з розряду величезної фантастики. І заяви тієї ж Анналени Бербок, німкені та міністрки німецької закордонних справ, про те, що Німеччина готова теж військами впрягтись разом з Францією і не тільки Францією. Ну, це теж поки що з того ж самого розряду, бо перш ніж щось там їм вводити, чисто теоретично, це ж треба вогонь припинити як мінімум.
Ну, треба припинити вогонь, треба якісь модальності цього розведення військ опрацювати. Ну, треба принаймні вийти хоча б на переговорний трек, хоч якийсь, щоб, скажімо так, сторони цього конфлікту почали між собою розмовляти. І після цього там може бути введені якісь війська, які там будуть забезпечувати розведення чи підтримку демілітаризованих зон. Зараз, станом на сьогодні, про це казати дуже-дуже зарано. Зараз тривають бойові дії активні. Зараз Російська Федерація намагається наступати. Для того, щоб казати про те, що каже пані Бербок, ну, правильно, окей, це може і добра ідея вести якісь європейські сили, значить, для того, щоб розвести ворогуючі сторони. Ну, але для цього потрібна зупинка бойових дій щонайменше. Десь повинні зупинитися. А поки що ми бачимо не більше, не менше, як створення переговорної позиції. Тобто Російська Федерація намагається наступати, забрати якнайбільше території для того, аби створити більш сильну переговорну позицію. І повертаючись до вашого першого питання, оце от підсилення, заяву про підсилення, значить, передачі озброєнь для України, це теж певною мірою створення переговорної позиції. Санкції – це створення переговорної позиції. Курська область – це створення переговорної позиції. Дозволи на використання ракети по території Російської Федерації – це створення переговорної позиції. І навіть «Орешник», «Кедр» – це теж створення переговорної позиції. І ці от, так би мовити, заочні перепихування, які там мали місце вчора, цей олігарх путінський Костянтин Малофєєв сказав, що Путін пошле всіх нафіг, і Трампа, і план Трампа він відкинув, оскільки він не влаштовує, бо треба розмовляти не про майбутнє України, а про майбутнє всього світу. Йому Кіт Келлог відповів: забирайся свою коробку назад. Це теж, так би мовити, <laughs> певною мірою створення переговорної позиції. Зараз відбуваються от такі, ви знаєте, початкові рухи, початкові заяви, вироблення перших червоних ліній, після яких там може бути створено якісь, значить, Розуміння того, на що сторони готові пойти, чим вони не готові поступитися. І після цього можуть початися якісь перші спроби про щось домовитися.
До речі, стосовно створення переговорних позицій, інформація, яка виплила у закордонних ЗМІ, там ABC News, потім New York Times, про те, що начальник російського генштабу Герасимов дзвонив у Сполучені Штати через 6 днів після удару «Орешників», говорили там про глобальне і про війну Росії з Україною, але конкретно про що саме не кажуть. Попередив Герасимов про запуски ракет чергові задовго до запусків. Це теж ініціативи по оцій побудові переговорної позиції, чи що це? Чи це переляк на реакцію?
Ну, це, очевидно, якраз, можливо, спроби спустити пар, як кажуть. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб ми завдавали удари атакамсами от в останні тижні. Щось я не згадую, що вони були. Так, безпілотники били, залітали вони, завдавали удару. Ну, тобто, власне озброєння ми використовували. І до цього часу ми теж його використовували. А от щось, виправте мене, якщо я помиляюсь, ударів атакамсами Шторм Шедоу по території Російської Федерації після 29-го якраз листопада не було. Давайте ми з вами не пам'ятаю, не було, здається.
Теж не пам'ятаю. Там,
От, очевидно, з цим варто пов'язувати все це. Тобто це події одного того ж ланцюжка.
до речі, так,
Переговорили, вирішили трошки збити цей накал для того, щоб, скажімо так, далі це не розвивалося. Давайте ми ще згадаємо, були заяви про те, що начебто Дональд Трамп, значить, зв'язався з Путіним, попросив його не ескалювати, а після того почалися удари авіаційні по території України. То можна було розцінити таким чином, що Путін вирішив начхати на пропозицію Трампа, і ми зайшли в цю спіраль, цей штопор, значить, обстріли атакамсами Шторм Шедоу по території Російської Федерації, удари, які тривали через день, «Орешник», знову ж таки удари авіацію і так далі. Ну, можливо, це якраз було намагання спустити пар і перейти потроху до оцих от формулювань перемовної позиції, які зараз відбуваються в той чи інший спосіб. Сьогодні, до речі, ми знаємо і чуємо про те, що Андрій Єрмак, голова Офісу президенту, відбув до США, і лунають заяви про те, що там теж налагоджуються певні стосунки з командою Трампа. Тобто от ми зараз бачимо, що от якраз є от таке от намацування можливих варіантів переговорного треку. Володимир Зеленський заявляв про те, що ми готові, так би мовити, поки що не відвоювати, не то що відмовитися, а погодитись з тим, що певні території будуть окупованими в обмін на НАТО.
От ми можемо зараз якраз приблизно розуміти, що от НАТО і стане тим, ну, фактично участь України в НАТО, запрошення чи не запрошення України в НАТО стане тим кейсом, біля якого будуть тривати основні дискусії під час цих можливих перемовин. Тобто от все це зараз триває. І водночас Російська Федерація збільшує оборонні асигнування. Тобто казати, що ми зараз йдемо на шляху до перемир'я, до припинення вогню і до вироблення якогось варіанту мирної угоди зараз поки що зарано.
Це зараз те, що я процитую, це чисто вставочка буде нашим глядачам для розуміння. Лавров, той, який у них імітує міністра закордонних справ, каже: Росія не хоче ні на кого нападати, це США напали на Росію руками українського режиму. Коротко про те, що у них крутиться в голові. А повертаючись до цього дзвінка Герасимова, я не дарма Нью-Йорк Таймс згадав, тому що вони, з-поміж іншого, згадують і «Орешник», і, мовляв, Герасимова слова про те, що випробування нової ракети було заплановано до дозволу адміністрації Байдена Україні використовувати атакамс проти цілей на території Росії. Чисто теоретично, а навіть якщо це так, це ж виходить, цілий начальник російського генштабу підставляє свого головнокомандувача, який ляпав ротом на всі боки, що це відповідь на атакамси, їхній «Орешник».
Теоретично так, але ж тут виникає питання випробування. Випробування які? Вони ж можуть бути різними. Випробували ракету і вразили цілі на якомусь полігоні території Російської Федерації. Випробування? Випробування.
Ну так.
Тобто, а потім вирішили використати, ну, наші почали бити атакамсами у відповідності з дозволом, який ми отримали від США, почали бити атакамсами по території Російської Федерації. Завдання було на території РФ, командування РФ змінено і вирішили таким чином випробувати її, але випробувати по території України, скинувши її на Дніпро. Теж випробування, теж випробування, але вони не, фактично це було випробування у вигляді бойового використання, тобто або напівбойового. Перший досвід використання подібної ракети, озброєння подібного класу по території іншої країни. І це був рівень ескалації, насправді. Він сам по собі являвся рівнем ескалації, дуже значним, оскільки це було вперше в історії людства перший факт подібного використання подібної зброї. Це був інцидент, це був, безумовно, це був прецедент. Інцидент – це дуже таке м'яке слово, це був прецедент. І він сам по собі являв собою ескалацію, очевидно, після цього вирішили випустити пар і в такий спосіб порозмовляти. І, знову ж таки, цю логіку підтверджує та обставина, що після 29 числа, 29 листопада, ми більше не мали, принаймні я не згадую, досвіду або випадків, або фактів використання атакамсів чи Storm Shadow по території Російської Федерації.
Наступна тема, яку я хочу обговорити з вами, Денис, ми її неодноразово вже обговорювали на інших платформах, але, ну, одначе обговорили, і можна закривати тему. Проте Блінкен не дає цього зробити. Тему мобілізації знов прокоментував. З найсвіжішого, каже, Україна має ухвалити непрості для себе рішення, от, бо навіть за наявності, я цитую зараз його, грошей, боєприпасів, на передовій мають бути люди. Україна має ухвалити ці рішення про подальшу мобілізацію, але це необхідні рішення. Чому вони так тиснуть?
Знаєте, дуже не люблю цю тему обговорювати з однієї причини. Я не в окопах. От коли я буду в окопах, там десь під Кураховим чи під Покровськом, я скажу про все, про що я це думаю насправді. А от зараз ця тема є достатньо чутливою для тих людей, які знаходяться в тилу. Бо зараз я щось скажу, а після того значить, підписники і глядачі будуть сказати, чого він про це каже, сидячи в теплому кріслі.
Тоді пропускаємо цю заяву, хай Блінкен залишається.
Я б закликав би перейти до іншої теми для того, щоб не наражатися на справедливі і несправедливі зауваження.
Без питань. Зараз стаємо ми з вами експертами з Румунії. У них же ж там президентські вибори. Ультраправий вийшов у другий тур. Це кандидат Джорджеску.
Чи Георгієску, як правильно назвати?
Так. От, ну, та. І він анонсував у випадку своєї перемоги, але справедливості заради, шановні глядачі, те, що він набрав понад 22% голосів у першому турі, ще не робить його автоматично там 100% переможцем у другому, ну, бо там виборці, електоральні вподобання і так далі можуть просто банально проти нього проголосувати, чи його опонент може просто взяти більше, бо він там привабливіше, приємніше і так далі. Типу, найкраще лихо з обох лих. Так от, тим не менш, чисто теоретично, якщо він перемагає, він сказав, я згортаю військову допомогу Києву. А Румунія – це ще й нічого такий логістичний коридор для нашої країни.
Ну, якщо це станеться, це буде дуже сумно, якщо він переможе. Але в мене є сумніви, що він переможе. Я, звісно, не експерт з Румунії, насправді, так. Тут можна лише на відкритих джерелах якісь висновки базувати свої. Але тішить ситуація, яка відбулася вчора. Тобто у парламенті Румунії об'єдналися таким чином, щоб не допустити до влади проросійські партії.
Угу.
Тобто політикум румунський чудово, чудово усвідомлює той факт, що може закінчитися прихід до влади проросійських партій, популістських партій, оцей, який дуже, цей рух, він доволі популярний зараз в Європі, на превеликий жаль, такий псевдонародний.
Значить, в Румунії це чудово, чудово розуміють і усвідомлюють. І не можна жодним чином Румунію назвати такою країною, яка б страждала би від проросійських настроїв або страждала проросійськими настроями. Тому я думаю, що, і, до речі, вчора ж чинний президент Румунії, все ще чинний президент Румунії, він оприлюднив певні дані розвідки, котрі викривають, яким чином Георгеску отримав перемогу в першому турі президентських виборів. Тому, я думаю, є надія, що попри його перше місце в першому турі, в другому турі всі ті сили, які програли в першому, так, вони об'єднаються довкола проєвропейського кандидата і дозволять йому виграти.
Про ракети. Неодноразово у ваших колег, військових оглядачів, теж питав сенс у чому анонсувати масове і серійне виробництво Нептунів, Паляниць і так далі. Я нагадаю, в Міноборони офіційно про це заявили. Частина ваших колег каже, це може елемент, ну, не елемент навіть, а сигналізація про те, що у тебе з'являються спроможності і чому про це не заявити, нехай ворог боїться. Це одна позиція. Позиція номер друга. Комусь просто хочеться попіаритись, тому отак от ненавмисно, але розкривають плани чи таємниці нашому ворогу. Можливо, є третя позиція, і вона є у вас. Чи до якої ви більше схиляєтесь?
Ну, ворог чудово розуміє, що ми виробляємо. Тобто, я думаю, що в нього працює розвідка відповідна, яка дає певні дані про, скажімо так, напрямки розробок України в тих чи інших сферах. Ми вже раніше казали про те, що у нас є ракетні програми, вони у нас були. І ще за часів Петра Порошенка розгорталися ракетні програми, пов'язані, зокрема, із Вільхою і так далі. Вони знають про Вільху, вони знають про наші можливості щодо розробки ОТРК «Сапсан», бо був же кейс, що ми робили Грім-2, ну, фактично це одне і те саме, в інтересах Саудівської Аравії. Вони, в принципі, обізнані з нашими можливостями. Тому я думаю, що воно не зашкодить так особливо от подібні анонси. Головне, щоб вони не дізналися про те, що ми готові до використання. Щоб це використання було для них несподіваним. І бажано максимально масоване використання. От це головне, щоб вони про це не дізналися.
Угу.
А про те, що ми про це анонсуємо, ну так, можна було мовчати, можна було про це не казати, тобто тримати тайну до кінця. Але це ж не є тайною, тобто ми ж і раніше заявляли про те, і у мирні часи, і відносно мирні часи, І під час вже після початку війни в Україні, після 2014 року, ми заявляли про те, що ми маємо ракетні програми. Тому тут особливої таємниці для нашого ворога немає.
Тут Financial Times пише, що Росія тренує своїх операторів дронів камікадзе, FPV-дронів на нашому цивільному населенні. Ну, от як приклад, вони Херсонщину наводять і Херсон безпосередньо. Нам з цією практикою що робити? Присікти її якимось чином, ну, мабуть, не можна. Велика територія, ребами все не закриєш. Відповідати так само, тероризувати російські міста. Як реагувати на оце от?
Знаєте, найбільш великою жорстокістю завжди відрізняються цивільні під час війни. Тобто більш логічною було б з мого боку відповідь тероризувати російські міста, тобто завдавати ударів. Але це неправильно з нашого боку, ми не проводимо подібну політику, тому це так, це перше, що може прийти в голову. Треба знищувати осередки, на мій погляд, звідки запускаються ці дрони. Знову ж таки, ну це військова ціль, безумовно. Тобто я читав цю публікацію Financial Times, там було і заява щодо того, що Російська Федерація готує наступ на Херсон, на трьохсот човнах, там, значить, і казали про те, що зараз Російська Федерація проводить подібні тренування на цивільному населенні. Більше того, я можу підтвердити, що так воно і є. Є відповідні відео, жахливі відео, де фактично росіяни демонструють, як вони з дронів, зі скидів кидають бомби. Причому вивірено, чітко направляють їх на цивільні автівки. Так само вивірено і чітко вони бомбардують дронами будівлі, житлову забудову в Херсоні. Більше того, ця ситуація, вона ж характерна не лише для Херсона. Ще й в Нікополі є інформація про те, що вони таке роблять. Тобто Нікополь, він з одного боку Дніпра, він підконтрольний Україні, а з другого боку Дніпра Енергодар, де Запорізька атомна електростанція. І там на базі ЗАЕС так само ворог розгорнув школу цих дронщиків, і ці дронщики, вони так само тероризують місцеве населення Нікополя. І те саме в Херсоні. Відповідь єдина, треба якимось чином знаходити ці осередки і намагатися їх знищити. Чи артилерійськими ударами, чи відповідати дронами і так далі. І це буде військова ціль, і це буде правильно. Тому що, знову ж таки, хочу повторити, ми б'ємо по військових цілях, а як би нам не хотілося, нам, цивільним громадянам, зробити так, щоб цивільні громадяни страждали, ну то, можливо, не таким чином. Я взагалі насправді вважаю, що було б дуже корисно зробити таким чином, щоб ми теж відключали електроенергію Російській Федерації, щонайменше.
Пам'ятаєте, декілька днів тому була стаття теж закордонна про те, що на Росії готують до завершення війни місцеву владу. Там якісь губернаторські у них зустрічі відбулись, де сказали, як правильно пояснювати населенню, що їх програш – це їх виграш. А тут так званий голова Держради тимчасово окупованого Криму, оцей Константінов, він, сидячи в якомусь їхньому місному телеку, каже, Росія не домоглася капітуляції України і не зможе завершити СВО на своїх умовах. Логічне питання, а що трапилось? Оце якраз такий результат розмов з губернаторами вже у нас з'являється, у них точніше з'являється там. Чи що?
Це, знаєте, такі когнітивні, на мій погляд, когнітивні різнонаправлені рухи. Костянтинов це, ну це, в принципі, величина з точки зору Російської Федерації. Так, колаборант, ми це чудово розуміємо, називаємо речі своїми іменами. Так, зрадник, людина, яка зробила все для того, щоб Крим був окупований, перейшла на бік Російської Федерації, займалася підривною діяльністю. Якщо він, скажімо так, потрапить до правоохоронних органів України, то, безумовно, вирок має бути не більш суровий для нього. Але так чи інакше він не сказав би цього, якби йому цього не дозволили. І він володіє певною інформацією, так би мовити, яка дозволяє йому говорити саме таке. Тобто це симптоматично. Але чому це когнітивно? Оскільки, от, знову ж таки, ви процитували публікацію в газеті «Комерсант» про от подібні, значить, проекти для російських регіонів. Далі, це Костянтинов, який цитувався на сайті КМРУ, це теж така кремлівське таке ЗМІ, яке теж не публікувало б нічого без дозволу. Це з одного боку. З другого боку, Російська Федерація нарощує військові можливості, значить, приймає і ухвалює найбільший в історії бюджет на військові потреби. Тобто, з одного боку, вони сигналізують, що от можливо, можливо, з другого боку, вони нарощують військові витрати. Тобто тут можна це якимось чином схарактеризувати про сигнали, про те, що вони можуть, скажімо так, піти на перемовини, але треба поки що слугуватися їхніми справами. Справи такі, що вони продовжують наступ, а справи такі, що вони готуються до бомбардувань, а справи такі, що вони збільшують військові видатки.
Дякую вам за ці роз'яснення, пане Денисе. Денис Попович, військовий оглядач, був гостем у моїй віртуальній студії. Друзі, ви на Telegraf UA. Під цим відео лайк, на Збройні Сили обов'язковий донат, сигналами повітряної тривоги не нехтуйте. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.